Тайємниця забутого будинку. У невеличкому містечку на окраїні, де старі будинки тісно примикали один до одного, стояв покинутий будинок, оточений легендами. Місцеві жителі казали, що тут колись жила загадкова жінка на ім'я Еліза, яка завжди з'являлась у снах тих, хто наближався до її домівки. Її образ був туманним, немов вуаль з диму, а голос ніжним, але зловісним. Одного вечора в пошуках пригод молода дівчина на ім'я Катерина вирішила дослідити будинок. Вона була вразливою і часто боролася з власними страхами та сумнівами. Коли вона переступила поріг, темряву наповнила прохолодна тиша, а запах вогкості заповнив її легені. Кожен крок підлоги видавав тріск, наче намагаючись попередити її про небезпеку. Катерина знайшла стару кімнату, в якій стояло старовинне дзеркало, покрите пилом. Вона наблизилась і, глянувши в нього, побачила не тільки своє відображення, але й Елізу. В її очах відбивалися таємниці, які жадали бути розкритими. Еліза заговорила, але її слова були змішані з шепотом вітру, який ніби підказував Катерині про невідомі страхи, які вона ховала в собі. Дівчина відчула, як її власні ілюзії почали сплітатися з реальністю. Страхи, які колись здавалися їй незначними, виросли до гігантських форм. З кожною миттю, проведеною в кімнаті, Катерина все більше піддавалася магії дзеркала. Вона почала бачити альтернативні версії себе. Одну, що була сміливою і рішучою, іншу, що завжди ховалася у стіні страхів. Боротьба між цими версіями була запеклою, і Катерина відчувала, як її воля піддається випробуванню. Раптом дзеркало спалахнуло яскравим світлом, і дівчина потрапила в інший вимір. Там вона зустріла Елізу, яка знову заговорила. Цього разу її голос був чіткішим. Ти можеш подолати свої страхи, але тільки якщо приймеш усі частини себе. Катерина зрозуміла, що боротьба всередині не закінчиться, поки вона не навчиться приймати свої слабкості. Вона закрила очі і почала глибоко дихати, вбираючи в себе енергію всіх своїх страхів і надій. Коли вона відкрила очі, в дзеркалі з'явилося нове відображення. Жінка, яка поєднувала у собі всі частини.
Раптом все почало розсипатися, як ілюзія. Катерина повернулася до реального світу, стоячи перед старим дзеркалом. Але тепер воно не було просто склом. Воно стало вікном у її душу. Дівчина вийшла з будинку, відчуваючи легкість. Вона перемогла свої внутрішні страхи. І хоча будинок залишався за її спиною, магія її таємниць завжди буде з нею. Але коли Катерина повернулася додому, вона помітила, що в дзеркалі, яке стояло у її кімнаті, знову з'явилося обличчя Елізи. І на цей раз вона усміхалась.